Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, як я обіцяла, зроблю зараз огляд садиби, в якої ми знаходимося. Живемо разом з хозяйкою. Ця садиба двоповерхова. Ми знаходимося на першому поверсі. Оця кімната наша і друга теж покажу, але ми її не користуємось. Не користуємось. Тому якщо у вас їде там, можливо, дві-три пари, ну, можливо, теж не дві-три пари, а дві. Да, тобто тут ви можете, тут така двомісна кровать, дуже зручна. До речі, ця садиба, вона нова, тут ремонт сучасний, тому це дуже приємно. Приємно, що чисто, приємно, що все тут пахне. Значить, тут вікна виходять на вулицю, зачиняються вони за допомогою ролетів. Є кондиціонер, є ось такий телевізор, є ось така якась, я не знаю, чи якийсь цей, як його, господи. В общем, я не знаю, що тут таке, <laughs> у нас тут таке наше необхідне стоїть. Тут є два стули, є ось такі шафа, є така шафа-купе. Тут можна повісити свої речі, ось так. Два рушничка у нас є. Отут можна зарядитися, такий подовжувач. Ну і все. І, в принципі, зараз я вам покажу другу кімнату. Ну, щоб ви розуміли, це не готель, це, ну, садиба, в якої живе людина. Ви бачите, тут все таке, як якась чиясь кімната, да, і вона може бути ваша. Телефончик, якщо необхідно, я вам скину, напишіть в коментарях, дай контакт, і я вам дам його, якщо необхідно буде домовитись. Зовут господиню нашу пані Алла. Ну, чи, ми цією кімнатою не користуємось, але, але вона є, тут можна розкласти, тут є місце для того, щоб спати. Тут тепер йде така прихожа, тут дивіться, які такі гарні такі квіточки. Ну, тут я не була, не знаю, що тут. Тут знову я. <laughs> Так, ми роздягаємось ось тут. Тут у нас такий дружочок є, подружка. Подружка, привіт! Привіт, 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 привіт моїм глядачам, привіт. Така ласкава, така вона. Отам живе хозяєчка наша. Тут вона займається своїми справами. І тепер тут вхід от такий йде до кухні, до кухні і до ванної кімнати. Зараз я вам покажу ванну кімнату. Значить, ванна кімната виглядає ось таким чином. Привіт! Вона дуже-дуже велика. Значить, можна, ну, користуватися, <laughs> звісно, туалетом. Нам запропонували ванну, але я сказала, що нам вистачить і душової кабіни. Вся сантехніка доволі сучасна, все, все, все зроблено. Ну, мені подобається. Дуже схоже там на наші, теж такі сіренькі тони.
Тому ось така ванна кімната. Душ, душ, до речі, тут іще із масажером. Ну, я таке бистренько сполоснулася і сполоснулася і все. Завжди чистенько, пахне, так що <laughs> все добре. Далі пішли, подивимось, ось така кухня. Хазяйка доволі часто і сама тут займається, готує, тому іноді ми з нею разом. Значить, що тут є? Є тут мікрохвильова піч, приправи можна користуватись, посуд, якщо будете їхати, то посуд можна з собою не брати. Нам сказали, Олена, користуйся. Тут я не знаю, що, ну вона все показувала, але я не запам'ятала. Тут такі приправки всякі різні, тут посуд, тут отак, тут тарілочки, ой, ложечки, вілочки. Все, що необхідно, все сказали, можна брати, користуйтеся. Кришечки. Що тут? Мусорне відро. Це плита, якою я теж користуюсь. По шафам теж місочки всякі різні, кастрюльки. Ну і ви зрозуміли, що це все принаддя. Тут в нас своя, тут є ой, полочка ось така. Чайок там, рис я купляла, гречку. Ну, в общем, оце, оце моя полочка, скажімо так, наша полочка. Це полочка чи принаддя теж хазяйки, але вона наказала, якщо необхідно щось, щось, то можна брати. Далі, що, що у нас далі? Холодильник теж можна користуватися. Теж тут моя полочка, оця нижня, і супчик варила, а то все хазяйське, то я нічого не показую. Тут є вихід на вулицю, там ми сушимо свої речі. Але ж зараз тут зачинено, я не можу вам відкрити. Ну, палате, рушнички ми там все сушимо. Тут снідаємо, такі два стільця, ось тут снідаємо. Є кавоварка, якою можна користуватися, і є чайничок. Ну, в принципі, мабуть, і все. Час зараз двадцять п'ять на восьму. Значить, нам дають ключі. Ми користуємось ключами, да? Да, Барабакін? Там є калі... не калітка, а такі ворота, вони автоматичні, відчиняються, ми користуємось. У нас є і від, і від дома ключі ось, і від цих воріт. Тому користуємось, куди треба, уходимо, ми ні від кого не залежимо. Значить, яка вартість цього житла? Ну, коли дзвонили, взагалі тут стартує, ну, можливо, десь можна ще пошукати, але стартує десь від семисот гривень за двох. Ми домовились шістсот. Тобто, ну, треба розмовляти. Коли будете орендувати, дзвоніть, домовляйтесь, я думаю, підуть вам на, під, на поступки. Якщо ви хочете Ближче до басейна. До басейна тут, ну, по крокам, я навіть вам можу сказати, туди назад сім тисяч <laughs> таких вільних кроків. А, ну, для вас вже вибирати, чи ви хочете походити трошки, чи десь треба шукати поряд. Мені подобається, я впевнена, в готелі так би не було. Тут затишно, тут нікого крім нас нема, хазяйка, вона тихенько, вона нам не заважає, і ми намагаємось їй також не заважати. Інтернет є, зараз буду виходити в ефір, спробую, маю надію, що все ж таки ефір відпрацюємо разом з вами на каналі Жизнь худеющей богині. Ну, а давай моїм глядачам <laughs> розповідай хоч щось, хоч щось. Це яка порода, я думаю, ви знаєте, чи це Джек Рассел, да? Вона тут зачиняється, іноді навіть не хоче, а ну як тебе відчинити? Я тебе ніколи не зачиняла. <laughs> Як тебе тут зачиняла? А, ось так. Ось я зараз тобі ще зламаю. Ні, не буду. А, ось так, а, все. <laughs> Привіт, виходь. Іди, іди пограємося. А вона не хоче гратися. Вона хоче от тут гратися, зараз зараз буду ложитися на, на животик, ой, на спинку, да? Да, да. Ще отак. <laughs> От і ви побачили, отак. Отак іноді граємося. Так взагалі, коли хазяйка приходить, вона її відчуває і біжить назустріч. Зараз хазяїчки нашої вдома немає, тому ми зараз з тобою, да? Ми з тобою так от тобою зараз пограємось, пограємось, да. Собакін, собакін, ну таке, таке гарне, така гарнюня дівка, гарнюня дівка, гарнюня дівка, да? Все, мої любі, я бажаю вам тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.